Вітаю вас, друзі! З вами рядовий картоплянин, і сьогодні ми поговоримо про ПІКАССО, а точніше на неї подивимось. Моїм підписникам, які стежать за моїми відео, вже давно знайомий цей сорт. А у мене на каналі можна знайти безліч відео з детальним описом цього сорту та його характеристиками. Сьогодні виникла необхідність купнути деяку кількість молодої картоплі цього сорту, тому я вирішив відзняти відео та поділитись з вами результатами. Ну а подивитись реально є на що. Картопля гарненька, величенька і нормальної кількості. Цей сорт картоплі порадив мені посадити мій добрий знайомий, який, мабуть, зараз дивиться це відео. Ну а я в свою чергу передаю йому привіт. Так як для мене картопля — це захоплення та хобі, і щороку я експериментую з різноманітними сортами. Звичайно таки, не знаючи абсолютно нічого про цей сорт, я вирішив спробувати його посадити. А для того, щоб побачити реальні можливості любого сорту картоплі, потрібно саджати материнські сорти, а саме еліту або першу репродукцію. Звичайно таки, просто посадити картоплю буде замало. За нею потрібно доглядати та створювати необхідні умови для її розвитку. Що я стараюся робити, проводячи більшість свого вільного часу на ділянці з картоплею. Ну а тим часом, як ви вже помітили, я вибираю картоплю більше хвилини з одного куща. Дивіться, яка гарненька та й непоганого розміру. Трохи є дрібнуватою, але куди ж без неї. Ось такий вигляд мають викопані мною дванадцять кущів картоплі. Звичайно таки, десь більше, десь менше, але в цілому доволі непогано. Тому, друзі, мабуть, після того, як я побачу фінальний результат, цей сорт картоплі увійде до переліку моїх улюблених сортів, а улюблені перевірені мною сорти я зазвичай залишаю на наступний рік, так як сорт картоплі Констанс. Ну а я в свою чергу, друзі, як завжди, дякую вам за перегляд, за лайк для відео, поширення та його збереження. Залишайте гарний змістовний коментар. Підписуйтесь, щоб знати більше. На все добре!